До останнього дзвоника.
Що ми зараз репетируємо?
Де в школі тренування до останнього дзвоника. Свято у них так називається.
Дякуємо дорогим випускникам за сердечний подарунок, за молоду енергію, за чудовий танець «Танцюй, буде жити Україна», який подарували учні 11 А класу, за щире слово та щемливу пісню у виконанні Жувак Віолети.
Дорогі одинадцятикласники, послухайте востаннє звучання дзвоника і збережіть у своїй пам'яті ці неповторні хвилини. Ці неповторні хвилини прощання з ліцеєм.
Право надати останній дзвоник мають учень 11 класу Мовчанюк Олександр та учениця першого класу Шатило Поліна.
Десь так.